які знаємо ми всі і читаємо це також Євангелія від Іоанна, 15 розділ, 15 розділ, де Христос таку, знаєте, аналогію проводить з виноградною лозою. 15 розділ з першого вірша. Христос говорить: «Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар». Христос каже: я оця виноградна лоза. Ну, я думаю, всі знають, що таке виноград. У нашій місцевості росте він. І ми знаємо, що таке лоза. Оці гілочки, як вони плетуться. От. А отець мій виноградар. А він каже, а я лоза. Христос каже, я ця лоза. І всяку галузку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає. От розумієте, всяка галузка, яка не приносить плоду, він відсікає. Яким чином, ну знаєте, ну ми проходимо через оці сита зараз, особливо зараз, знаєте, отака йде, як би сказати, обрізка, чистка, переплавка, як хоч можна розуміти. Особливо не тільки в Україні, а по всьому світі. І через це ми пройшли через цю, знаєте, обрізку ковідну таку, через це сито пройшли. Тепер знову йде обрізка така, знаєте, і Господь дивиться сьогодні на свою лозу, на ці, він лоза, на ці гілочки, куди вони плетуться. Одні туди поплелися, другі туди поплелися віточки в різні сторони. А Господь каже, всяку галузку, яка не приносить плоду, він відсікає. Відсікає. Всяку, яка приносить плід, щоб більше принесла плоду, він її очищає. Сказано, приносить плід, він очищає. Всяку, яка приносить плід, він, сказано, не відсікає її. А навпаки, він очищає. І тому, знаєте, для одних оці випробування, як я вже сказав, через ковід, через оцю війну, для одних це якби проходить процес відсікання, а для других процес очищення.
І де я в цьому процесі? Чи я відсікаюся, чи я очищаюся? Оце, знаєте, це важливо, важливо. Христос у цій притчі звертає увагу. І дивіться, що Христос говорить в третьому вірші. Ви вже очищені через Слово, яке я говорив вам. Якщо ми пробуваємо у Слові, через Слово Боже ми очищаємося. А якщо ми не перебуваємо у Слові, якщо ми не читаємо Святе Письмо, якщо ми не вникаємо, якщо ми не молимося, якщо ми не аналізуємо наших стосунків з Господом, то ми не очищаємося. Ви вже очищені через Слово. І дивіться, ось тут у четвертому вірші для християн дуже, я б сказав, саме головне правило. Дивіться, що сказано. Не дивлячись на обставини, там, які б не були, війна, там переслідування, якісь страхи, якісь там небезпеки. Христос говорить, четвертий вірш, пробувайте в мені. Ось секрет. Пробувайте в мені. А якщо я не пробуваю сьогодні в Дусі Святому, якщо я не пробуваю в Ісусі Христі, то є небезпека. Для мене є небезпека. Перебувайте в мені. А я кажу, та ні, я поки сам по собі. Я поки не хочу з Ісусом, я не хочу поки сильно увірувати, а тим більше хреститися, там ще хрещення приймати. А тоді ж обов'язки якісь будуть у мене. Треба, Богу треба служити. Ні, я краще так. Ну, з краю, так, я не буду. Христос каже, ні, так не працює. Пребувайте в мені, а я в вас. О, знаєте, пробувайте в мені. О, дивіться, я приводив такий приклад. Каже, ну от, ви бачите оцей, ну, скажімо, ось я сам, ну, скажімо, це закладочка, оце я, да? Сам по собі. Ну, що я сам по собі? Звісно, що я не в Христі. Небезпека. Може, вітер подуть зараз і полетить десь, і все. А Христос каже, ні, каже, ви перебувайте в мені. Отут, в мені. Ви будете захищені в мені. А я буду в вас, відповідно. Ви в мені, а я в вас. Все, ви в небезпеці. Ви можете не турбуватись більше. Про війна, там смерть, там кажуть, ось ще після війни голод буде, усе дорожає, знаєте.
А Христос каже, пробувайте в мені, а я в вас. Як гілка не може приносити сама від себе, коли не буде на лозі. Ну, ті, хто трошки, я теж садив там у Попівці, в мене була виноградна лоза, один год так вродило хорошо, в мене два сорта всього було такі, звичайні. Ну, і я знаю, що розпитував, як треба обрізати. Ну, я знаю, що ці гілочки, які були вже не на лозі, які я обрізав, кидав у сторону, да? Я не знав, куди їх, ну, знаєте, листя можна на огород, там, кажуть, воно переориться нормально. А це, ну, куди його кинуть на дорогу, не кинеш, на городі не кинеш. Тільки його треба що, палить десь його, десь у кучу. І воно вже все, якщо воно одрізане, воно вже все. Воно вже нікуди не годне, воно вже не буде пускати листочки. Каже, гілка не може приносити плод, яка сама від себе, коли вона вже обрізана. Коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. І тому сьогодні я закликаю всіх, і тих, хто вже з Ісусом давно, пробувайте в ньому. Христос так закликає нас у цій притчі про лозу. Хто ще без Ісуса, хто сьогодні ще не в завіті з Господом, поспішіть, щоб бути в ньому, в Ісусі Христі. Тому що ви розумієте, що чекає тих гілочок, їх палять. Оці гілочки, які без Ісуса, які не на лозі, вони будуть знищені. Просто знищені. Вони нікуди не годяться. Вони не придатні вже нікуди. Дивіться, далі вірш. Я не просто, я хочу підтвердити словами Ісуса. Де Христос знову на лозі, 5-й вірш. Я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, дивіться, а я в ньому, той приносить багато плоду. Ви хочете приносити багато плоду для Господа? Пробувайте в Ісусі Христі, пробувайте на лозі. Бо далі Христос застерігає, бо без мене не можете робити нічого. А ми можемо сказати, Ісус, так може ми щось ще ж можемо без тебе? Ну, щось то ми можемо без тебе. Ну, щось то можемо, ми ж багато чого можемо, ми ж грамотні. А Господь каже, без мене не можете робити нічого. Запам'ятайте ці слова. Христос каже, без мене ви нічого, ви нікуди не годні. Ви нікому не потрібні. Ви, крім мене, Ісус каже, нікому більш на цій землі не потрібні. Ні країні вашій, ні вашому президенту, ні Євросоюзу. Ви нікому не потрібні, крім мене.
І без мене ви нічого не зможете зробити. Нічого. Дивіться, нічого. Нічого. І далі ось написано, нічого. І далі Христос каже, хто перебуває в мені, хто не перебуває в мені, вибачаюсь, хто не перебуває в мені, хто не перебуває в мені, Христос застерігає, буде що? Відкинений геть. Є такі, хто хоче бути відкинутим Ісусом. Знаєте, коли ми відкинуті будемо Ісусом? Коли ми відкидаємо Ісуса. Якщо ми відкидаємо Ісуса і не пробуваємо в ньому, ми будемо відкинені геть також. Хочемо ми цього, не хочемо, обіжатися будемо на Ісуса Христа. То вже наші справи. Але коли хто не перебуває в мені, буде відкинений геть. Це сказав Ісус Христос. Як гілка і засохне, а такі гілки збирають і вкидають в вогонь. І вони згорають. Вони більш ні на що не потрібні. Ті, які не на лозі, ті, які не в Ісусі Христі. Але коли будете перебувати в мені, дивіться, сьомий вірш, але коли будете перебувати в мені, я хотів би на гарному зупинитися. Не закінчувати негативом. Хоча нікуди ми від негативу не дінемося. Ми нікуди від нього не дінемося. Коли будете перебувати в мені, і слова мої в вас прибудуть, то чого б ви не захотіли? А ми багато чого хочемо, да? І миру хочемо, і благополуччя, і спокою хочемо. І то нашим друзям ми хочемо побажати, ті, які будуть від'їжджати, щоб вони надіялись на Ісуса, де б вони не були. І перебували в Слові. Незалежно де там, в Європі, там, десь в інших якихось країнах, щоб ви перебували в Слові. Мені, Христос каже. І тоді просіть. Христос каже, тоді просіть. А якщо ви не в мені не перебуваєте, то каже, не просіть. Можете просити, але користі не буде. Не просіть. Але коли в мені і в слові моєму перебуваєте, то тоді просіть. Просіть, і буде вам. Нехай Господь благословить, а їм буде слава. Амінь. Помолимося.